Вітаю всіх! Сьогодні трошки більше поспала, так як малий спав. Тому все пізніше завантажується. Так, дивіться, Крим. З Криму переброска П П О Білгородську область. Давайте подивимось двома колодами. Чому з Криму перекидають П П О в Білгородську область? Цікаво, правда? Захист. Захистити. Як захист. Виявляєте, захистити. За рахунок захист. І багато розмов на цю тему. Ви знаєте, дуже багато розмов, але ефективність... О, захист. Тупо захист. Тому що там дуже обмежено. Їх довбанули добре. Захист, любі мої, це тупо захист. Там погано все по установкам. Добре. Наші, що наші? Як наші відреагують на те, що в Білгородську область перетягують системи П П О? Як наші на це відреагують? Вісімка мечів. Угу. Так. Ой, любі мої, вони дуже гаряче на це відреагують. Дуже-дуже. Так, а ну кінцевий результат. Окей. О, ось то, що мені і хотілося. Наші відреагують, скажімо так, спокійно. По-перше, вони будуть реагувати з того, що вони мають можливості бити. По-друге, це наша влада, це таємні дії, а ось це трендець, який чекає. Розумієте, тут багато чого є прихованого. І коли вони доїдуть, туди стануть, куди треба. Їм буде ось так. Вежа. Руйнування. Багато вони не кажуть в новинах, ні, ніде це не кажеться. Це все обговорюється на рівні влади, високому рівні, політичному. І буде дуже гаряче, щоб ви розуміли. І це реакція наших. Щоб ви розуміли, це реакція наших буде на оце. Там буде просто застій повнючий. Якщо їх перекидають, це не означає, що нам буде трендець. Розумієте?
І також буде негатив. Це ж четвірка мечів, мечова карта, це військова карта, це не просування, це не результат. Вони тупо намагаються захистити. Наші, добре, питаю ще так напряму, наші роздовбуть ті системи П В О в Білгородській області, які завезуть з Криму. Роздобудь наші. Любі мої, є питання? Є питання? Надії в них дуже класні. Думки, вони думають, що це допоможе. Дурак мыслей богатеет. Добре. Тому, тому, тому. Чекаємо приємних новин.